Світ почався з вибору. У людини є завжди вибір. І Адам і Єва мали вибір, але вони вибрали не дерево життя, Слово Боже, Бога, а вибрали дерево пізнання добра і зла. Те, що ми зараз вибираємо. Інтернет, новини. Люди настільки багато грішили, що їхні гріхи дістались аж до неба. Люди стали дуже злі. І проходить тільки тисяча шістсот п'ятдесят шість років, і Господь Бог знищує цілу землю Ноєвим потопом. І в Ноя теж був вибір, але він же вибрав Бога. Бог не створював пекло, Бог не створював аду на землі. Його створили люди своїм вибором. І зараз нас з вами також стоїть вибір. Завжди попереджає, як Адаму і Єву попередив, і Ноя попередив, і нас попереджає. І він попередив, що буде сім печаток апокаліпсису, сім труб і сім чаш Божого гніву. Перша печатка вже відкрита. Це лженауки, лжерелігії, які є по цілому світу. Брехня. І через цю брехню почали відкриватися і наступні печаті. Печать апокаліпсису – це війни. Вже були дві світові війни. І багато різних воєн, яка зараз і в Україні триває. І Ісус каже, це ще не кінець. Як ви про це почуєте, знайте, що це не кінець, це початок кінця. Третя печать апокаліпсису – це мамона. Люди віддають своє життя за гроші. А Ісус сказав, що ви не можете служити і Богу, і грошам. Ви мусите вибрати когось одного. Які багато мають земних благ, так комфортно, все на кнопочки нажимають, що навіть Бога не треба. Нащо мені Бог, як мені і так добре? Верніть мені так, як мені було. Мені було так добре. Та печать апокаліпсису – це смерть, це особистість, яка скаче по землі, а за нею йде ад, так само особистість. Це духи, які йдуть по землі і косять все підряд. І ми бачимо це в Україні. Ні. Її не створив Бог. Це створила людина своїми руками. Вибір, знову вибір. Та печать апокаліпсису – це гоніння на святих. сто сорок п'ять країн, де гонять праведників, де гонять людей Божих. Дають запитання, як же Бог це все допустив? Перша печать, друга, третя, четверта, п'ята. Це все руками людини.
Пророцтво Даниїла. Цей бовван і стукан, всі вже відбулися ери, залишилася тільки наша, остання, змішана, залізо і людина. Описує, що шостою печаткою апокаліпсису буде ядерний вибух, величезний землетрус, місяць стане як кров, небо згорнеться, як сувій, зі своїх місць. Печать, згорить третина землі, дим, сірка, ще. І люди все одно не розкаються, третя частина людей на світі загине. Печать, шоста труба, шоста чаша Божого гніву будуть найстрашніші. шістсот шістдесят шість названо людським числом, бо ми самі люди це допустили. Від цього всього. Куди сховатися? Біблія дає на це відповідь. Тільки в тисячолітнє царство Ісуса Христа стати Його дитиною і вийти з ілюзії. Бо поки ми знаходимося в ілюзії, що все навколо чудесно, все добре, мені комфортно жити, люди гинуть. Знаходимося в ілюзії. двадцять перше століття на дворі, ніхто не очікував війни, ніхто не очікував пандемії, ніхто не очікує землетрусів і так далі.